Багато копати. Ну, щоб настільки, антрополог мене просвятив.
Ну а як сама експедиція вам? Що нового почерпнули?
Нового. То, собственно, уже ж у таком возрасте трудно чем-то удивить человека. Ну, а сама обстановка, погода, природа. Оце інтересно, конечно. Зовсім не таке, як на Донбасі. Зовсім. Удивляє то, що багато от мельхіорові, кулі мельхіорові.
Мгм. Це в австрійській армії, да, застосовувались?
Ні, це мені розповідав тут один товариш, що вони дуже гарні для ствола.
Я просто. А, угу. Угу.
Оце для мене новеньке. От. Кухню велике спасибі. Дуже смачно і дуже обільно кормлять.
Та. Взагалі обстановка в лагері дуже позитивна, дружня, та?
Це дуже гарно, ну трошки б дисципліну треба, особливо після отбою, так сказати. А то буває до часу, до 2 часа ночі,
Шумно, та?
одні наморилися, віддихають, а ті там бурчать.
Так.
Тут трошки, бо це треба, звісно, щоб дисципліна лучше була. А так все дуже гарно, дуже позитивно. Я дуже радий, що і поїхав сюди. Хоча з дому мене й не пускали по возрасту. Ну, я як у том кінові. Махнув на жену і махнув на целину.
Ви в подальшому плануєте відвідувати ще експедиції, так?
Ну, як дома, там же робота. Бач, я тут, а там дзвонять по всьому селі вже. Де ти єсть пропав, то насос не робить, то надо допомогти. Тому що хто багато водку пив, той вже на тому світі. От. Старушки багато пооставались, ну треба ж допомагати людям. Ото все на мене нагрузка. А так нічого. І общественна робота теж ж надо.
Так. Дякую вам за коротке інтерв'ю.